Існує друга Україна, організація у Москві. Медведчук особисто погоджував створення другої України з Путіним. Здається, зелене диво мало московський присмак ще з першого дня. Ми всі вболіваємо за ес бе у. Ми всі хочемо успіхів ес бе у. За останні тижні щодня є позитивний сигнал. Вітаю, друзі, на Tsybulko Talk. Ще один памфлет. А подія доволі чутлива. Назвав цей памфлет «дванадцять апостолів Медведчука». Поки що дванадцять, далі буде. Поки українська влада вчиться малювати на собі патріотичний камуфляж, Служба Божа України раптом виявила сенсацію. Існує друга Україна, організація у Москві, яку курує сам Віктор Медведчук. Так, той самий кум Путіна, іменем і прізвищем якого завжди витикали Порошенка. Тільки в часи Порошенка Медведчук не був народним депутатом. А в часи Зеленського він раптом обрався до Верховної Ради. На всяк випадок нагадую. Отже, той самий кум Путіна, підозрюваний в держзраді, політичний труп, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році допомагав топити Петра Порошенка. І от диво з див, усі дванадцятеро апостолів цього гуртка теж тоді працювали проти Петра Порошенка. А це значить, що працювали на перемогу Зеленського. І тут починається детектив. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони нові обличчя, альтернатива старим політикам. У дві тисячі двадцять п'ятому офіційно визнані агентурою еф ес бе з підозрою у держзраді, колаборації та виправданні агресії ер еф. Хтось скаже «збіг», але збігів у політиці не буває. Якщо хтось системно працює на результат, а результат – перемога кандидата, то треба чесно назвати свої речі своїми іменами. еф ес бе мало вплив на українські вибори. Нагадаю, що ботоферми Пригожина вже за два роки до виборів знищували репутацію Порошенка двадцять чотири години на тиждень. Без, на, щодоби і щодня на тиждень, і щотижня на місяць, і щомісяця на рік.
Головний свідок, свого часу депортований з Польщі, Кирило Мовча... Молчанов. Раніше політичний експерт з телеканалів Медведчука, нині під арештом і активно співає слідчим зі служби Божої. Мабуть, його голоси вже слухають у Кремлі з роздратуванням. «Кирюша, за що ти нас так?» Бо в телефоні Молчанова знайшли переписку з генерал-лейтенантом Ф С Б Георгієм Грішаєвим. І це вже не експертна думка, це прямий канал управління з Луб'янки. За версією Служби Божої України, іронізую, Служби безпеки України. Медведчук особисто погоджував створення другої України з Путіним, а Ф С Б призначало координаторів і відкривало фінансування. До штату увійшли всі зірки його підсанкційних телеканалів. Вони виїхали до Росії ще на початку повномасштабного вторгнення і тепер активно працюють на знищення власної країни. Список апостолів в лапках, звичайно, звучить як чорна книга пропаганди. Денис Жарких, Артем Марчевський, Роман Коваленко, Руслан Калинчук, Ян Таксюр, Юрій Дудкін, Руслан Коцаба, Наталія Хорошевська, Богдан Гіганов, Олег Ясинський, Олександр Лазарєв і, звичайно ж, Кирило Молчанов. Всі вони тепер офіційно підозрювані у держзраді, частина друга статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, колабораційній діяльності, публічних закликах до повалення влади, порушення рівноправності громадян, виправдання російської агресії. Кара до довічного з конфіскацією майна. Ми дочекаємо, чи дочекаємось ми колись вироків – інше питання. Бо за дивним збігом, поки вони працювали на догоду Зеленському, жодних гучних справ Ф С Б в С Б У не відкривали. Ну, на те ще був і спеціально представлений Іван Баканов, лейтенант, теж ще те знущання із кадрових СБУшників. Лише зараз, коли рейтинг Банкової падає, шафи дістають цих пилюгою вкритих апостолів. І це, але головне, це прецедент. Якщо дванадцять осіб з цієї команди виявляються агентами Кремля, то це вже не окрема історія, а системне втручання Росії у внутрішні справи України. І тоді треба не лише судити виконавців, а й поставити питання, чиїм політичним успіхом у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми всі так бездумно раділи. Ну, не ми всі, але дещо. Бо зелене, здається, зелене диво мало московський присмак ще з першого дня. Отже, чим більш гостра ситуація в країні постає, тим, очевидно, самій службі безпеки, в самій службі є потреба діяти жорстко і справедливо. Бо суспільство захоплюється абсолютно неймовірними операціями ес бе у, які спецслужбовці проводять на території Росії та й по цілій планеті. І раптом із-за спини цих героїв вискакують всякі пройдисвіти, які вбивають репутацію служби. Адже за спиною героїв живе невеличка каста паразитів, завданням якої є прислужитися Єрмаку з Зеленським. Не в плані захисту держави, а в плані захисту дуб цих персонажів. І це дуже сумна історія, бо використання спецслужб у політичній боротьбі, у боротьбі проти політичних опонентів вже є політичним злочином, не лише політичним злочином. Не лише політичним злочином. Тобто, якщо про це невідомо офіцерам спецслужби, які беруться за особисті доручення Єрмака чи Зеленського, в них є присяга служити українському народові, а не служити царьку чи його канцлеру. Це принциповий момент. Ми всі вболіваємо за ес бе у, ми всі хочемо успіхів ес бе у, особливо в контррозвідувальній діяльності. І подивіться, за останні тижні щодня є позитивний сигнал. Щодня. Особливо унікальна роль ес бе у в зачистці країни від московської церкви. Оця сарана, вона вижирає душу України. І якраз Служба безпеки працює в тому числі на захист нашої душі. І дякуємо Збройним силам і воїнам ес бе у за ті абсолютно креативні, унікальні операції, які вони здійснюють. Це вселяє віру в нашу перемогу. Слава Україні!